Задаю сьогодні запитання своєму чоловікові, як він думає, що означає, коли мужчина поглажує зовнішньою стороною долоні обличчя дівчини, дівчини, дружини, коханки. І він відповідає абсолютно інтуїтивно і дуже чітко. Це щоб краще її відчути, тому що ця частина не така затягана, щоб не поцарапати, якщо е, шершава рука. І насправді це дуже чітка і правильна відповідь цього жесту. Проте, мені задала підписниця це запитання, що це може означати. І я їй відповіла майже словами свого чоловіка, що це означає. А вона мені відповідає: дивно, а я завжди вважала, що це агресивний жест, що це жест тирана. Знаєте, чому вона так подумала? Тому що цей жест ми дуже часто бачимо в фільмах про маньяків, агресорів і вбивства. Дуже часто актори, які грають роль маньяка, використовують цей жест перед тим, як починають вбивати. Тут теж про ніжність. Погладжуючи зовнішньою рукою обличчя своєї жертви, він нібито каже: я буду вбивати тебе ніжно. Контекст, емоційний стан, обставини. Не забувайте про це.